Дивіться, що я вам покажу. В минулому році я купила Астрамелію. Посадила, вона ціле літо у мене цвіла, вона така невеличка, не знаю, може перший рік, може б на наступний рік була б висока, але вона пропала. Но я встигла зібрати з неї сіна. Як вона відсвіла, образувалася така сім'я коробочка. Я дочекалася, щоб вони висохли, не зриваючи, коли вона вже повністю висохла, я зібрала і посадила в землю в маленький стаканчик. Казали, важко вирощувати сім'ян, треба. То заморажувати, то кипятком обдавати. Нічого я не робила. Було чотири бубочки. Я посадила всі чотири. Взійшло три. Дві шикарні. Оце одненька висока, бачите? Оце друга. А третя чогось не розвивається, бачите? Не знаю, може її відсадити. Воно сходить отаким одним малесеньким такою віточкою. Потім розростається і виходить такий кущик. Це з одної бубочки, це з другої бубочки. Ну, подивіться, вони різні з одної сім'яної коробочки, одного кольору. Не знаю, що вийде. Будемо бачити. Бачите, буде цвісти, красунька моя. А ця низенька, ні, не знаю чого. Розквітне, покажу. Мені само цікаво, отакі я роблю сама експерименти. Ви теж пробуйте і все вийде. Гарного всім дня!